Зустрічі. Програма про українську, програма про українсько-єврейські взаємини.
Доброго дня! Ви слухаєте програму «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія. У центрі Луцька стоїть велика синагога XVIII століття. Дозвіл на її будівництво давав польський король Сигізмунд III. У 1942-му синагогу майже повністю зруйнували, у 70-х відновили, і зараз там розташований спортивний клуб «Динамо». Навколо споруди протягом кількох століть будувався єврейський квартал. Якщо йти вулицею Данила Галицького, можна потрапити у ще один центр луцького єврейства – Мокрий Луг. Щоправда, про це важко дізнатися, адже старих єврейських будинків у цьому районі вже майже немає. Важко знайти залишки єврейської культури і на півночі міста, де колись стояв хаотично забудований штетл Вулька. Про те, чому в повітовому містечку існувало аж три єврейські квартали і куди зникли їхні жителі, розповідає краєзнавець Олександр Котис.
Історично був тільки один квартал. Це от старе місто, колишня острівна частина Луцька, яка омивалася річками і болотами. Там була дільниця ще з 15 століття, де проживали євреї, де була їхня головна мурована синагога. І так було аж до початку 19 століття. А що змінилося? Принципово змінилося. Принципово змінилося те, що Волинь стала частиною Російської імперії, бо до того це була Річ Посполита. І там діяли спеціальні закони для проживання євреїв. По-перше, була введена смуга осілості. Тобто євреям дозволялося проживати тільки в певних там губерніях, в певній смузі на карті Російської імперії. По-друге, був ряд адміністративних, економічних обмежень, але все одно ситуація розвивалася так, що кількість населення збільшувалася. І в старому єврейському районі, який був в історичній частині Луцька, найбільш старій, просто фізично було мало місця. І тому починали переселюватися на так званий Мокрий Луг. Це не є назва єврейського району, це просто частина Луцька, болотиста. І в 19 столітті туди почали переселюватися євреї саме з цього району, який був вже надто перенаселений. Так утворився другий район. А стосовно третього, то під Луцьком було село Вулька. І там концентрувалася, частина була змішаного населення, там жили і українці, і поляки, а інша частина там проживали саме євреї. І коли просто приєднали Вульку територіально до Луцька, то якби не утворився, просто так опинився новий район, де проживають євреї.
Тобто можна сказати, що це три квартали і це різні три групи євреїв, чи вони були якось пов'язані? Чи, можливо, було таке, що одна родина, частина родини живе на Вульці, а інша живе, наприклад, на Мокрому Лузі? Чи це якісь три інші різні групи євреїв, чи можливо сказати, що вони прийшли з різних територій?
Ну, це так точно не скажеш, тому що все-таки ми говоримо про якийсь відносно невеличкий період історії, не можна прослідкувати, чи це різні, чи це однакові. А якщо говорити про історичний район, який називався в документах Жидівщина, і новий похідний від нього Мокрий Луг, то це точно пов'язані люди зв'язком, ну, родичів. Бо просто коли там ставало мало місця, вони переселялися на Мокрий Луг, і, наприклад, батьки залишалися на Жидівщині старі, а вже діти опинялися на Мокрому Лузі, ну або залишалися там на Жидівщині. Хто мав гроші, той міг переселитися, хто не мав, той добудовував, доліплював якісь хатки.
Якщо говорити про тло нашої розмови, це умовно 19 століття, початок 20-го. Наприклад, у Станіславові, він же Івано-Франківськ зараз, але це вже територія Австро-Угорщини, там відома така штука, як конкуренція, економічна конкуренція, коли у Станіславові жили євреї поруч, поляки та українці або русини, і от у них була економічна конкуренція якраз от в ті часи, коли ми говоримо. Якщо говорити про Луцьк, чи була якась конкуренція економічна, можливо, якась інша між жителями Луцька, особливо якщо врахувати так, що євреї заселяли нові нові території, три квартали цілих, та один з яких найстаріший, як я розумію, він знаходився в центральній частині міста. Чи були якісь конфлікти, і як взагалі співіснували різні етноси в цьому місті?
Конфліктів зафіксованих як таких не було, і більше того, конкуренція була досить, якщо й була, то про неї мало відомо, її практично не було. А чому так сталося? Тому що ті райони, де не проживали євреї, вони були, ну, дуже мало заселені. А сталося так, тому що наприкінці 19 століття Луцьку проживало, ну, десь 80% євреїв. Тобто конкурувати особливо не було з ким. Це була конкуренція внутрішня між просто багатшими і біднішими, як це й скрізь.
А інші 20% це хто?
Це були українці, поляки, росіяни, караїми, чехи і німці.
Але оці всі інші групи – це якась меншість, так?
Це суттєва меншість, яка не становила тоді конкуренції. Бо якщо просто елементарно гортати документи кінця 19-го, початку 20-го століття, архівні документи будь-які Луцька, то підприємства, якісь там магазинчики, підприємці, це все скрізь трапляються майже виключно єврейські прізвища. Тобто конкуренція була тільки внутрішня всередині єврейської групи. Це вже коли ми говоримо після Першої світової війни, коли Волинь була приєднана до відновленої Польської республіки, Другої Речі Посполитої, то там вже з'являється конкуренція із польським елементом, який мав підтримку якби державну, адміністративну. Тоді так. Але все одно багато євреїв і так само залишалося, і це не призводило ніколи до якихось конфліктних ситуацій. На ґрунті національному чи релігійному. Ну, принаймні таке не зафіксовано.
Гадаю, нам треба повернутися від міжвоєнного періоду на десь 2 десятиліття назад. Якщо говорити про конфлікти, то в Російській імперії відома хвиля погромів осені 1905 року. Це ті погроми, які відбувались майже у більшості міст українських губерній. Це в Одесі було, в Маріуполі, в Катеринославі, який зараз Дніпро, у Києві. Але, наскільки я знаю, Луцьк – це одне з буквально кількох міст Російської імперії, де погром як такий не відбувся. Розкажіть, чому і як це взагалі відбувалось?
Погром справді не відбувся, і ми знаємо про те, що він міг би відбутися, але знаємо це, знову ж таки, не з якихось документів, а лише з однієї книжки спогадів військового Камчатського полку, який базувався в Луцьку. Ну, це були полки Російської імперії, в Луцьку їх було кілька штук, і один із солдатів, один із офіцерів, Леон Барбецький, зберіг книгу мемуари, і він там описав невеличкий випадок, який стався десь в перший 905 чи, можливо, 6 рік, вже не згадаю, про те, що якась група людей в Луцьку все ж таки намагалася зробити цей погром. Але якось не вийшло цю інформацію в них тримати в секреті, і євреї, які проживали на вулиці, це дізналися. І вони вирішили якось ситуацію взяти в свої руки і діяти. І вони звернулися до офіцерів цього полку, Камчатського полку, про допомогу. І як було зроблено? Цей Леон Бербецький був в групі тих офіцерів, які допомогли зібрати 18 револьверів для євреїв Вульки. І, ну, зброя справді була передана за спогадами, і євреї розпустили чутку про те, що на вулиці є зброя, про те, що, ну, значить, нападати на них небезпечно. І десь за описами цього офіцера, десь надійшов такий день, коли мав той погром відбутися, але він не відбувся, ну, мабуть, з тих причин, що, по-перше, пішла чутка, по-друге, євреї справді мали зброю. І тому це такий єдиний випадок, більше їх ні в мемуарах, ні документально, ніде немає, і в Луцьку справді погромів таких не було.
Мізерні дерев'яні будиночки, закопчені єврейські корчми, похилені хатки. Нові будівлі без віри в майбутнє, немов на один день збиті, старі, що валяться і підперті. Серед них обгорілі стовпи спалених будинків. Вулиця вистелена дерев'яним помостом замість мощення. Ось що ми бачили.
Так про єврейські квартали писав польський публіцист 19 століття Юзеф Крашевський. Краєзнавець Олександр Котис розповів про те, як виглядав Луцьк кінця 19-го, початку 20-го століття.
З одного боку, це було місто, яке має якісь такі мальовничі руїни, а з іншого боку, місто, яке вже і там має ознаки російського повітового центру. І взагалі дуже багато людей приїжджало сюди описувати місто. Це художники, мандрівники, якісь етнографи, історики. Тоді цей рух романтики був дуже популярний, і те, що люди пишуть в своїх спогадах і описах, це ті от якраз мальовничі руїни. Їх перш за все вражали ці руїни, і якраз місто виглядало переважно як щось, як залишок чогось колишнього, не як щось сучасне, яке розвивається, а як залишок колишнього плюс єврейські корчми. От це в описах майже типові такі фрази.
Наші головні герої нашої розмови – це такі три квартали, це Мокрий Луг, це Вулька і Жидівщина, якщо я правильно вимовляю. І навіть візуально я гуляв цими кварталами і бачив, що вони відрізняються між собою. Це видно з фотографій, це видно з тих кількох будинків, які лишились з тої епохи. І видно, що, наприклад, Вулька і Жидівщина, вони дуже так близько забудовані один до одного, і ви пишете це у власних статтях. А Мокрий Луг, він трошки інший, на фотографіях він теж інший. Наскільки я бачу, там більші будинки, вони часто цегляні були, вони не були дерев'яними. Але з іншого боку, якщо проаналізувати, видно, що єврейська архітектура краще проглядається у цих бідних кварталах, а у Мокрому Лузі будинки зроблені в стилі такої типово Російської імперії того часу. Чому? І ви говорите про те, що Мокрий Луг – це заможні євреї. Чому заможні євреї будували не свою якусь архітектуру, а так, як будували там росіяни, українці або ще хтось?
Ну, варто почати з того, що все-таки немає якоїсь такої дуже яскравої колоритної риси, про яку можна сказати, що це єврейська архітектура. Те, що ви бачили, і те, про що можна сказати, має економічне підґрунтя. Чому так? Ну, наприклад, візьмемо бідну Жидівщину, історичний район, де було перенаселення, де було дуже компактне проживання, і як все відбувалося. Коли сім'я розширювалася, то, як правило, не було грошей в молодят для того, аби побудувати свій окремий дім і жити десь там. І просто фізично той будинок, який вже був, до нього доліплювали невеличкий, ну те, що сьогодні можна назвати хлівом, але просто на той момент не було грошей, то такі були життєві умови. Доліплювали якусь частинку і жили там. І потім пізніше могли доліпити ще якусь частинку, і то загалом забудова була дуже хаотична. З іншого боку, якщо говорити не про внутрішньоквартальні вулиці, яких майже не було, а були тільки проходи і такі вузькі проїзди, а говорити про такі широкі міські вулиці, то там економічна обставина працювала таким чином, що кожен Метр, поздовжній метр вулиці був економічно якби насиченим, і не можна було собі дозволити збудувати дім з дуже широким фасадом. Тому робили так: вузька частина будівлі виходить на вулицю, там, як правило, одне вікно і один вхід, і магазинчик невеличкий, а вже житлова частина тягнеться в глибину кварталу. І тому виходить так, що є вулиця, а будинки розташовані перпендикулярно до неї. Ну і, звичайно, все близько-близько, і антисанітарно, і пожежонебезпечно.
Я нагадаю, це програма «Зустрічі», і ми говоримо з краєзнавцем Олександром Котисом про єврейську історію Луцька. З серпня 1914 року у Європі починається Перша світова, а Західна Україна опиняється в епіцентрі боїв Східного фронту. Луцьк стає прифронтовим, а в окремі місяці місто опиняється прямо на лінії фронту. Краєзнавець Олександр Котис розповів про те, як місто пережило кількаразовий перехід з рук в руки.
Ну, місто насправді під час Першої світової не дуже постраждало. Були, звичайно, кілька будинків розбомблені, це і на фотографіях видно. Але загалом Перша світова якось не дуже вплинула на місто. Тут скоріше можна сказати, які там наслідки принесла австрійська окупація, яка тривала там буквально 9 чи 10 місяців, ну, насправді короткий час. Але так само і тому це і не дуже відобразилося на єврейському житті. Ну, от можна згадати тільки один такий факт, що під час війни трошечки були проблеми з їжею, було її недостатньо, і були проблеми з санітарією. І коли був організований санітарний комітет, і коли з'явилася загроза епідемії, то євреїв, найбідніших євреїв примусово збирали в певні місця, де їх мили, стригли, для того, аби не допустити поширення епідемії. Тому що взагалі то такий початок ХХ століття, то йому взагалі притаманна антисанітарність, тим більше Перша світова війна, а тим більше, коли під час окупації там набагато важче жити, то воно якось і поширювалося легше. Але санітарний комітет, це зафіксовано документально, він не допустив поширення таких якихось важких епідемій в Луцьку тоді. І якраз це було пов'язано з тим, що просто євреїв примусово <laughs> мили, найбідніших, звичайно.
Якщо дивитись на архітектуру міста, ви згадували про те, що все швидко дуже рухалось під час міжвоєнного періоду, коли Волинь увійшла до складу Другої Речі Посполитої, Польської Республіки, та яка виграла у війні з Західноукраїнською Народною Республікою, встановила тут контроль. І тут візуально видно ці кілька, я бачу, міжвоєнних будинків, така архітектура.
Але якщо говорити, от знову повертаючись до головних героїв нашої розмови, це три єврейські квартали. Якщо зараз гуляти вулькою, то майже непомітно, що це взагалі єврейські квартали. Це все-таки пов'язано з Другою світовою війною. Та розкажіть, будь ласка, що взагалі відбувалося тут під час Другої світової війни?
Друга світова війна в Луцьку на єврейському елементі відобразилася так само, як і скрізь на євреях в Європі. Просто прийшли нацисти і їх фізично знищували. Ну і, звичайно, фізичне знищення стосувалося не тільки живих людей, а й споруд, в яких вони проживали, в яких вони молилися, в яких були їхні мікви, молитовні доми і так далі, магазинчики в тому числі, дуже багато всього. Видно це найкраще всього на аерофотознімках, які зробили німці. Просто якраз, от коли дивишся на фотографію, то ті райони, де якраз були компактні проживання євреїв, вони виглядають дуже такими білими, стертими, там просто немає будинків, тому що їх підпалювали, підривали. Наприклад, в 43-му році заклали вибухівку в головну синагогу, підірвали її. Ну, правда, повністю її не знищили, тому що споруда початку 17 століття мала дуже товсті стіни, вона, власне, будувалася як оборонна. Можливо, не розрахували, а можливо, і не хотіли там повністю її знищувати. Ну, достатньо було того, що вона наполовину завалилася, і вже там ніхто після того не молився. Так само це стосується, ну, Вульки, Мокрого Лугу це мало стосується, тому що там все-таки найбільш виражені єврейські райони це були саме Вулька і Стара Жидівщина. А от на Вульці так само на аерознімку видно повністю стертий район, і не до цього часу збереглося, ну, буквально 2, 3, ну, може 4 будиночки на всій Вульці, де проживали євреї. Фактично нічого немає. Немає ані того колориту забудови, немає ані тих вулиць, крім однієї. Ну, але є єврейська школа імені Мойсея Глікліха. Ну, це був такий, Глікліхи взагалі був такий багатий єврейський рід в Луцьку, який, наприклад, Абрам Глікліх був власником цегельні, яка збудувала пів Луцька, ну, випустила цегли для пів Луцька. Мойсей Глікліх заснував єврейську гімназію на Вульці. В гімназії було невеличке робітниче гетто, і ми навіть не маємо жодного документа про те, що там насправді відбулося. Те, що ми знаємо, це спогади одного єврейського дідуся.
Цього дідуся звати Шмуель Шульман або Шмулік Шило. Він народився у 1929 році у Луцьку і 12 грудня 1942 втік з гетто, коли там почалося повстання. У 2015 році меморіальний комплекс історії Голокосту Яд Вашем записав з Шульманом інтерв'ю.
Ви צעקו ראוס, יודן ראוס.
Німці прийшли і крикнули: «Виходьте, євреї на вихід!»
והתכוננו לירות, והיה בריקדות, והתחילו לזרוק עליהם גרזנים, פלטות, כל מה שאפשר.
Там були барикади, і євреї почали кидати сокири, посуд, усе, що могли. Українські поліцаї прийшли, і почалася битва, поки євреї не здались.
עלו שוטרים אוקראינים, ושוב פעם אותו דבר, אותו המאבק.
Це тривало увесь день.
עד שהתייאשו, ככה היה.
А я був у торфі, але не міг повністю сховатись.
אני כמובן הייתי מתחת
Потім з'явилась пара, це завдяки їм я залишився живий. Вони сховали мене.
בזכותם
Дружина все тягла чоловіка за руку і казала: «Давай про себе думати, чому ти думаєш про нього?»
ואשתו כל הזמן אותו ביד, אומרת, בוא נדאג לעצמנו, מה אתה דואג לו?
А він відповів їй: «Він ще дитина, він житиме».
הוא אומר לו, הוא ילד, הוא יישאר בחיים, ולי אומר שמיליק.
У той день загинуло близько 500 євреїв, а гетто ліквідували. Зараз на його місці коледж, про події 42-го нагадує лише табличка на стіні будинку. Проте більшість луцьких євреїв загинули не під час повстання, а кількома місяцями раніше. З 19 по 23 серпня у передмісті Луцька розстріляно близько 17 тисяч євреїв. Рахіль Зайдман того дня вижила. У 2015-му вона розповіла про серпень 42-го для Яд Вашем.
Вот и нас увезли на этих машинах до этого места. И сказали обернуться за спиной. Начали с пулеметов из руки стрелять. А я от ужаса этого, видимо, упала без сознания. Этого я не знаю.
Ще пару тисяч євреїв розстріляли у вересні цього ж року. За даними Яд Вашем, у роки окупації за містом знищили 25 600 євреїв. Зараз в Україні на місцях розстрілів євреїв часто можна побачити ще радянські таблички про те, що там загинули радянські громадяни. Але євреї померли там не через те, що вони були громадянами СРСР, вони могли ними і не бути. Краєзнавець Олександр Котис розповів про сучасну політику меморіалізації подій Голокосту у Луцьку.
Якщо говорити про меморіалізацію, то сьогодні в Луцьку можна знайти 5 знаків. Два із них встановлені на місцях колишніх єврейських кладовищ, а три пов'язані безпосередньо із подіями 40-х років. Один знак встановлений на місці розстрілу, один знак висить на синагозі, він якби розказує коротко про історію синагоги, а також присвячений жертвам, які були знищені в 43-му році. І один знак, меморіальна табличка, висить на гімназії, на вулиці, де було повстання. Меморіалізацією займається товариство, одне із єврейських товариств, які є в Луцьку, їх сьогодні в Луцьку є два. Прогресивна громада іудаїстів і ортодоксальна. Більша чисельно трошечки прогресивна і, наскільки я знаю, саме з їхньої ініціативи і частково за їхні кошти ці знаки і були встановлені. Тобто Займаються меморіалізацією переважно самі євреї. Якоїсь такої міської програми, чи загальної, чи часткової, наскільки знаю, не існує.
Ми говоримо про те, що під час нацистів, під час окупації України загинула все-таки більшість та євреїв, а до цього ви говорили про те, що більшість населення Луцька – це були євреї. Тобто виходить так, що по закінченню Другої світової або під час того, як радянські війська десь, мабуть, вже в 44-му році прийшли на територію Луцька і звільнили від німців, виходить, що більша частина населення вже загинула, та виходить, так?
Це дуже велика демографічна катастрофа для Луцька була, тому що перед самою війною в місті проживало до 60% єврейського населення. На початку ХХ століття там взагалі було 92%, ну потім трошечки ситуація змінювалася, але перед війною було 60%. І можна уявити, що 60% протягом кількох місяців 43-го була просто знищена, залишилося 40%. Із тих 40% неєврейського населення було дуже багато поляків, які просто виїжджали туди на захід. Так само трошечки було чехів, німців, караїмів, українців, доля яких також склалася по-різному, ну, як правило, караїми, чехи і німці також поїхали туди. Хто встиг, хто не встиг, то залишився тут, хтось вижив, хтось не вижив. І, звичайно, ці події просто відобразилися дуже величезним таким демографічним збуренням, зламом, тому що ця частина, по-перше, єврейського, по-друге, інтелігентного Луцька, яка в міжвоєнний період тут жила, розвивалася так бурхливо, вона просто була знищена і натомість відбувалося те все, що і в інших українських містах. Сюди тут розвивалися радянські заводи невеличкі, потім вони будувалися більші, сюди приїжджали мешканці із навколишніх сіл або мешканці із інших міст. І так уже колоритне і самобутнє обличчя міста, яким воно було до Другої світової війни, було стерте повністю і перетворене на, більш-менш приблизно на те, як виглядають і інші міста, України.
Ханна Флом, швачка.
Гімназистка Фейга Айзерберг, а також її сестра Бася, мати Девора і батько Гершель.
Беньямін Мучнивер, син торговки Міндель.
Хава Адрес, домогосподарка.
Йосиф Шнейдер, м'ясник.
Це лише кілька прізвищ євреїв Луцька, які не змогли пережити Голокост. Старі єврейські квартали згоріли, а самих євреїв майже повністю знищили. Носії інших культур, наприклад, польської або німецької, чи то через війну, чи через репресії або післявоєнні міграції, теж стали менш численними у місті. Після закінчення Другої світової обличчя Луцька майже повністю змінилось. Старі будівлі перестали мати той сенс, який у них вкладали ті, хто їх будував. Так руїни Великої синагоги перетворились у спортивний клуб.
При мікрофоні був Андрій Кобалія, і ми говорили з краєзнавцем Олександром Котисом про єврейську історію Луцька. Ви слухали програму «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». Слухайте, думайте.